Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами рецептом дуже смачного вівсяного печива, яке готується без додавання борошна. Думаю, буде зайвим казати, що таке печиво в рази смачніше за вівсяне печиво з магазину, набагато корисніше, без зайвих шкідливих добавок і, що саме головне, приготувати його неймовірно легко. Тут впорається навіть дитина. Тому беремо із собою гарний настрій та готуємо. Для початку в глибоку тарілку викладаємо 100 г м'якого вершкового масла. Тому перед приготуванням печива не забудьте заздалегідь дістати його з холодильника, щоб воно встигло зігрітись до кімнатної температури і стати ось таким м'яким. До масла всипаємо 100 г цукру. Я використовую коричневий, але звичайний також сюди підходить. Просто з коричневим смак та колір печива буде дещо відрізнятись. Воно буде таким ніби карамельним з більш насиченим смаком. Як варіант, також можна змішати 50 на 50 коричневий цукор зі звичайним. Тепер лопаточкою розтираємо цукор з маслом. Далі додаємо 2 яйця, які також бажано брати кімнатної температури. Також сюди всипаємо дрібку солі, 1 чайну ложку ванільного цукру і для аромату можна потерти цедру половинки апельсина. В мене цедра в порошку, тому додаю пів чайної ложки. Знову перемішуємо вінчиком або лопаточкою до однорідності. Тепер всипаємо сюди 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю або 20 грамів, якщо використовуєте кухонні ваги. Також додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Знову все перемішуємо до однорідної маси без грудочок. Завдяки крохмалю печиво вийде більш хрумким. Далі всипаємо наш головний інгредієнт – 180 грамів вівсяних пластівців 5 хвилин варки. Сюди не підходить вівсяна крупа чи пластівці тривалого приготування. Обирайте саме такі, які готуються 5 хвилин. Це пластівці типу Геркулес, продаються в картонних пачках. Перемішуємо все, щоб пластівці об'єднались з рідкими компонентами. Далі необхідно буде дати цій суміші постояти хвилин 5-10, щоб пластівці набухли. Як варіант, можете пластівці злегка подрібнити блендером. Тоді консистенція печива вийде більш однорідна та ніжніша. Ось така суміш поки виходить, доволі рідка. Після набухання пластівців вона стане густіша.
І за бажанням підготуємо добавки до печива. Я взяла волоські горіхи 50 грамів. Тепер необхідно їх подрібнити ножем, якщо любите більш крупні шматочки горіхів, або в блендері, але не раджу подрібнювати в дрібну крихту, все ж таки смачніше, коли шматочки горіхів відчуваються в печиві. Стосовно горіхів, обирайте будь-які, що є у вас. Мигдаль, фундук та навіть арахіс теж чудово поєднуються з вівсянкою. Одразу всипаємо їх в миску до решти компонентів. Щоб смак печива був ще цікавішим, можна взяти 50 грамів шоколаду. Для випічки я завжди обираю темний шоколад. Він не такий солодкий, як молочний, більш корисний і чудово доповнює смак і так солодкого печива. Шоколад подрібнюємо ножем на кубики, або замість нього можна використати шоколадні краплі. Додаємо подрібнений шоколад в миску. І тепер востаннє все змішаємо до об'єднання інгредієнтів. Тут вже можна помітити, як вівсянка трохи набухла і тісто стало густішим. Але воно не буде таким густим, щоб можна було ліпити з нього печиво, так як в його складі немає борошна. Тісто ось таке по консистенції, не надто щільне, щось типу тіста на кекси, але трохи щільніше. Далі підготуємо деко, попередньо застеливши його пергаментним папером. Викладати печиво можна двома способами – за допомогою двох столових ложок або ложечкою для морозива. Покажу обидва способи, бо не у всіх вдома є ложка для морозива. Набираємо трохи тіста в ложку, але не сильно багато, так як печиво ще доволі сильно збільшиться при випіканні, і викладаємо на деко. Тепер можна ложкою чи вологими пальцями трохи його підрівняти зверху та з боків, щоб воно було круглішим та рівнішим. Або набираємо трохи тіста в столову ложку та викладаємо на деко за допомогою другої ложки. Особливість цього печива в тому, що при випіканні воно дуже сильно почне розходитись в сторони, так як в його складі немає борошна. Тому важливо викладати тісто на значній відстані один від одного, щоб воно не склеїлось між собою під час випікання. На одне стандартне деко в мене вміщається 10 штук печива невеликого розміру. Це максимум, який можна викласти на одне деко. Зараз ставимо першу партію випікатися у розігріту до 180 градусів духовку, режим нагріву вверх-вниз на 15 хвилин до легкого карамельного відтінку.
І так як тіста доволі багато, а інтервал між печивом великий, то на одне деко воно все не вміститься. Тому можна одразу підготувати друге деко, якщо є, і поки випікається перша партія, викладати другу. Або якщо деко у вас тільки одне, то можна випікати його по черзі. Тоді можна викласти печиво просто на лист пергаменту і потім, коли спечеться перша партія, перетягнути його на деко та поставити випікатись. Зараз хочу вам показати, наскільки сильно воно розходиться в сторони через буквально 6 хвилин випікання і тепер заповнює майже повністю все деко. Тому відстані між печивом дуже важливо дотримуватись на самому початку, бо потім вийде вівсяний млинець. Перша партія печива готова. В моїй духовці воно випікалось 18 хвилин. Одразу після духовки воно м'яке при надавлюванні, після охолодження стане твердим та хрумким. Тому зараз залишаємо його повністю охолонути на деку чи перетягуємо на рівну поверхню, щоб не було заломів, і печиво залишилось рівненьким. І поки це печиво охолоджується, ставимо випікатися решту, яке чекало своєї черги. Друга партія також готова, воно випікалось так само 18 хвилин. Його аналогічно першій партії залишаємо повністю охолонути. А далі обережно, щоб не поламати печиво, знімаємо його з пергаменту за допомогою лопаточки і викладаємо на тарілку чи в контейнер для зберігання. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 16 штук печива. Але якщо ви будете робити його меншим, то вийде більша кількість. Тут буде доречно сказати, що таке печиво не йде ні в яке порівняння із магазинним. Воно в 1000 разів смачніше, ароматніше і ви на 100% впевнені в його складових. Великим плюсом є те, що воно приготоване без додавання борошна, завдяки чому смак вівсянки більш яскравий та насичений, а шоколад та горіхи роблять таке печиво неймовірно смачним. І саме головне, що його можна давати дітям, адже воно повністю натуральне, без шкідливих добавок. Це чудовий варіант із собою на перекус, як солодке доповнення до кави або чаю. Обов'язково приготуйте таке печиво, якщо любите вівсянку. Впевнена, воно вам сподобається і ви будете готувати його досить часто. Ставте вподобайки та залишайте коментарі, якщо відео вам сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. І обов'язково готуйте з душею та любов'ю. Тоді всі ваші страви будуть неперевершеними. До зустрічі!